Добрий ранок, мешканці міста Чорноморськ. Добрий ранок сказати дуже важко. Цієї ночі і нас не милу- не минула е, біда. Е, Вибуховою хвилею, бачите, повибивала е, вікна, двері. Хочу сразу всім сказати, що слава Богу, е, жертв нема. Це саме-саме головне. Е, Є там трошки хтось порізан стеклом, але жертв нема, це саме головне. Е, Також хочу сказати мешканцям е, цих домівок, будь ласка, в одинадцятій годині е, ми во дворі зберемося, при- буде комісія, я теж буду, е, будемо рішати це питання. Приїде Ж К Х, е, треба е, вбирати. Е, Десь може, може в когось ще з мешка- з мешканців міста Чорноморська, може, там вибило окна. Прошу вас телефонувати в мою прийомну шість два нуль двадцять. шість два нуль двадцять, телефонуйте, будемо фіксувати. Також тут будемо працювати і е, робити. Я хочу подякувати е, вже благодійній організації, зараз не хо- не буду називати, вже, вже зателефонували і е, пропонують свою допомогу. Дуже дякую. Ми, е, ми за годину зараз розберемося і, звісно, будемо знати, що ми потребуємо, бо є е, роботи такі потребуємо, які швидко треба робити, е, щоб не падали. І, будь ласка, мешканців е, цих домів не ходьте, не ходіть близько від дому, тому що е, може щось впасти. От ви бачите, скільки скла, скільки все побито. Ну, е, е, хочу ще раз сказати, що е, люди всі живі, здорові, це саме головне. Да, е, у людей дуже, дуже вели- великий стрес, ну, е, це, е, це дуже погано, але люди живі, здорові. Хочу всім побажати доброго, е, спокійного дня і сказати, що у нас все буде добре.